Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за великого Отця нашого Блаженніша Епіфанія і велику нашу високопресвященнішу Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богомережену Україну нашу, зладай військо її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла з родиною протоієрея Василя з родиною протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Юрія, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, воїна Ілью, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Юстиніана, Валентина, рабів Божих, Дану, Оксану, Миколу, Оксану, Оксану, Лесю, Андрія, Галину, Олену, Ірину, Софію, Мирославу, Дарію, Надію, Любов, Катерину, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Романа, Тетяну, Анатолія, Анатолія, Наталію, Арину, Захара, Кирила, Олену, Анатолія, Ролана, Ольгу, Світлану, Романа, рабів Божих, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Лесю, Марію, Юрія, Вадима, Валерія, Віолету, Олександра, Світлану, Тараса, Наталію, Надію, Ольгу, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлана, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Константина, Олену, Валерія, Рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Андрія, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Іринарха Артемія, Млашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію, з родиною Ларису, з родиною Костянтина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Ігоря, воїна Андрія, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Тараса, воїна Богдана, воїна Романа, воїна Романа, воїна Івана, воїна Івана, воїна Остапа, рабів Божих, воїна Андрія, воїна Андрія, воїна Владислава, воїна Миколу, воїна Віталія, воїна Сергія, воїна Андрія, рабів Божих Оксану, Степана, Соломію, Назара, Марію, Ліду, Віру, Дмитра, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, Захара, рабів Божих Ангеліну, Арсена, Марію, Евеліну, Наталію, Андрія, Катерину, Катерину, рабів Божих Отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, воїна Ігоря, воїна Віталія, воїна Миколу, Зоряну, Ганну, Галину, Олену, Ігоря, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, Клавдію, Галину, раба Божого воїна, Любомира, рабів Божих, воїна Володимира, воїна Ростислава, воїна Сергія, воїна Богдана, Марію, Анну, Діану, Любу, Михайла, Василя, Матвія, Оксану, Галину, Богдана, Марію, Тетяну, Оксану, Ярослава, рабів Божих Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Болящу Ореста, Болящу Данила, Ле, Болящу Лесю, Болящу Любу, Болящу Наталію, рабів Божих, Олександра, Оксану, Любомира, Анну, Соломію, Степана, Ірину, воїна Андрія, Софію, Вероніку, Олександра, Себастьяна, рабів Божих, Анну, Сергія, Олю, Влада, Юрія, Ніну, Людмилу, Аллу, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Артема, Тимофія, рабів Божих Артема, Андрія, Наталію, Олену, Віталія, Марію, Олександра, Євгена, рабів Божих отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну, з родиною Уляну, з родиною Ірину, з родиною Марію, з родиною Оксану, з родиною Ярослава, з родиною Рабів Божих Анну, Сергія, Ольгу, Влада, рабів Божих Марію, Владислава, Ніколаса, рабів Божих отця Стефана, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Андрія, Ольгу, воїна Володимира, воїна Андрія, воїна Юрія, Орисю, Оксану, Володимира, Наталію, Валентину, Стефанію, Маркіяна, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Макарія, Юлія, Дмитрія, Юлію, рабів Божих Наталію з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною, Ірину з родиною, Наталію з родиною, Роксану з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися їм від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили, все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством в чистому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.